Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року, завтра у нас виставка, тому я дуже швиденько знімаю відео про спільну покупку, тому що із цієї покупки я маю завтра зустрітися з дівчатами і дещо віддати, хто зможе приїхати. Ця посилка у нас настільки довго йшла, така довгоочікувана, що зараз я вам швиденько розповім і заодно відповім на декілька запитань. Так, трішечки шарудітиму вже, щоб вам розповідати. Так ось, заодно показую, хто питав, якими ножицями я вирізаю фетр. Ось фетр вирізаю ось такими, якщо дуже великі в мене, якщо дуже великі там деталі, то я вирізаю дуже великими ножицями. Ось такими таксон, турецькі ножиці. Головне, щоб вони були дуже гострі. А якщо маленькі деталі, то я вирізаю ось такими ножицями. Також потрібно, дуже, щоб були дуже гострими, і бажано ними вирізати лише фетр. Ну, інших не знаю, але головне, щоб ви знали, що мають бути, ножиці мають бути дуже гострі. І ось щодо нашої посилки. Бачите, вона прийшла така замурзана, тому що вона, мабуть, їздила незрозуміло де. Так ось, так, все-таки я витягну без вас. Так ось, про посилку. Бачите, багато дрібненьких тут цих замовлень. Чому йшла посилка дуже довго? Це вперше вона настільки довго йшла. Ми замовили цю посилку ще, якщо не в кінці січня, якщо не в середині січня, ну дуже давно. І тут оцей той випадок, коли я кажу, що ми, буває так, що ось посилка сьогодні на завтра відправлять і ще прийде за десять днів до Києва. А якщо буває так, що ми щось очікуємо, тоді довше ми чекаємо. А ось тут ми очікували настільки довго, що я сказала, давайте ви мені вже відправите те, що є, а вже то, чого немає, тому що дуже довго чекати, то ви вже відправите мені в наступній посилці. І тут ми вже сто разів то додавали, то забирали з цієї посилки, потім тут доклали те, що е, якось в попередній посилці не доклали, просто забули, ну, не було, ну, мабуть, пропустили малесеньку деталь, зараз все докладніше розповім. А потім вона взяла, приїхала ось у, на наш склад і не відправляється. Не відправляється вона, ну, вона була, я її написала, щоб затримали, на, якщо буде там перехід у нас по грошах, ну там сто п'ятдесят євро, якщо кілька посилок. І я вже її відкрила, просто вона навіть встигла прийти до того, як відправили інші посилки.
І ось ця посилка стоїть і стоїть, вже тиждень стоїть. Я пишу, чому вона стоїть? Ну, ми відправляємо ці, я кажу, я вже отримала посилки, які прийшли пізніше, ніж ця, а ви цю ще не відправляєте. Тобто, все-таки, як я зрозуміла, ібеївські посилки відправляються поза чергою. Ну, навіть таке, якщо є кілька посилок мені, то вони eBay відправлять раніше. Ну, мабуть, у них такі є домовленості. Потім мені ще два дні шукали, я знову телефоную. І нарешті вони вже вибачили, що ось вона десь там у них застрягла, і вона ще десять днів лежала на складі. Тож, дівчата, хто зі мною замовляє, майте на увазі, що можуть бути різні моменти. Буває дуже швидко, буває, ось чекаємо якийсь, ну, для когось один із цих, чи один, чи два, от написано є, а тут раптом його нема. І виходить, що ми вже очікуємо для всіх цю посилку. Тож зважайте на це, якщо ви замовляєте. І ось так, оскільки ця посилка в нас весь час затримувалась, ми когось чекали, а можна ще додати? Можна. І от зараз залишок від тої посилки, який тут, він знову ж таки висить, поки не прийде там якийсь от один товар уже прийшов, ну там просто він в трьох екземплярах іде, а наступний, який в трьох екземплярах іде, він ще висить. Тобто ми чекаємо ту посилку, ну, щоб уже всім. Але оскільки я написала, ну, потрапили ми в ту якусь ще знижку новорічну, чи різдвяну, чи ще якусь, то доставка була нам трішечки дешевше. Ну, не трішечки, а на двадцять відсотків. Ну, просто у нас тут не дуже багато в цій посилці. Ну, все одно там нам вийшло десь по три долара доставка, ну, кожному разом по Америці і в Україну, ну, не дуже дорого. Все одно, якби сам замовляв, то мінімально було б одинадцять доларів. Я думаю, три одинадцять – це таки різниця суттєва. Ось зараз я відкрию, покажу, що у нас тут є. І ще один момент, також, можливо, хто не знає, я просто вже переписувала з магазину. Магазин дуже спокійно відноситься. Кажу, додайте мені ще оце. Я кажу, добре, додайте ще оце, добре, ще одне, ще. І ось вони, коли мені писали, що кажу, давайте ви відправите половинку. І тут у нас була переписка вже така дуже довга, тому що вони кажуть, ви розумієте, ви ж повинні будете заплатити. У мене навіть в голові не, не відкладають на те, що якщо розділили посилку, то я за неї, ну, вже одну відправила, я й за іншу оплачую. А вони думали, а вони кажуть, ми лише там два рази можемо так відправити. Тобто я розумію, якщо вони відправляють за, ну, розділяють посилку із своєї вини, тому що у них немає, ну, зараз чогось на складі, то вони зобов'язані один раз надіслати безкоштовно. Ну, якби безкоштовно по Америці, звичайно. Так, ну що, дивимося ми. Як ви розумієте, що За традицією у нас ось, хто вже знає, у мене є ось замовниця, яка ось такі дуже цікаві, якісь старовинні ці схеми замовляє. Ось тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. От людина, бачите, наскільки от, е, має свій стиль, що вона замовляє ось такі, е, я, мені здається, старовинні і дуже великі схеми. Я не впевнена, що вони великі, але судячи з того, скільки ось тут сторінок, то вони, мабуть, дуже великі за розміром. Ну, ось такі семплери цікаві, хто ось хоче е, подивитися, як це виглядає. Може, це навіть і лонгдог, не знаю, що тут є якісь собаки. Ну, собак, ну, можливо, тут так, є якісь собаки, невідомо, ось собачка є, мені здається, все-таки якийсь, ну, принаймні схоже на собаку. Це невідомий звір, можливо, також собака. Це щось, от я не знаю, як це називається, якісь Гігі, Джіджі, я не знаю, як читати, оце це от якась колекція Ан Манган, мабуть. Ну, щоб не, не ви розумієте, як я читаю англійською, ось такі цікавенькі, тут, тут якісь такі, чи це люди, ніби як дівчинка, чи це мені вже так вважається, що це дівчинка. Здається, що це якісь люди, а можливо і не люди, а просто так схоже, ну, ну так схоже на якісь косички, але може це просто якісь замки такі верху, верхівочки, ну щось таке. Бачите, тут я не відкриватиму, тому що це ж не моє. Ну, ось такий цікавий семплер ось є, ось щось там просто соломос. От не знаю, що щось там з південне, ось такі. Оця людина, чесно кажучи, в неї найбільше терпцю, бо це її якраз із тої першого ще замовлення, от її були найдовше, вона очікувала свої замовлення. Так, і ще щось має бути, їй хоч би все прийшло, бо, бо я так ніби дивилася, так, і здається, оце. От якісь із цих, з цих замовлень якась, якесь ми чекали. Одне ми чекали, щось там мало бути десять днів, насправді воно майже місяць ми його очікували. Тож, е, е, таки прийшла. Ось у цього це якийсь е, пляж, ось із такими пташечками. Я не знаю, чи в нас, в нас є в Україні такі, ну це велике, тринадцять на тринадцять така. Ось якісь чайки, мабуть, і кораблики. Тут якась дивна така е, е, картинка, тобто пташки, гарбузи і кораблики, тобто якийсь Хеллоуін на морі чи щось таке. Ну, бачите, я не по мілхілам, тому я не знаю, що, що тут мали і білий гарбуз, і скорпіон, чи цей краб тут, і коник цей, і мушлі. А що тут в серії? В серії тут, е, до речі, дві тисячі двадцять другого року, мабуть, таки це щось хеллоуінська серія, тому що якісь черепи ось тут є, осінь. Ну, бачите, тут дуже дрібнесенькі ці Малюнки осінь, потім ось явно щось Хеллоуін. Не знаю, що тут паркінг. І ось такі тут є кажани. А, ось якась тут е, башта. Ну, ось, бачите, як дуже гарні, дуже блискучі гарні бісер і нитки. Ну, ось така, такий цікавий сюжет. Хто якийсь фулбіч, я, я, не, я не перекладу вам. Тож, отаке замовлення. Далі у нас, так, хоч би, ага. Оце у нас було в доганялки, оце замовлення. Тобто людина потрапила на те, що ми додали. Color Classic, ось дизайн студія і ось такий кофейний якийсь, мабуть, також семплер. Кофе, кава і е, чай семплер. Ось такий. Ну, прев'ю дуже погане. Одразу вам скажу, прев'ю просто ну, дуже-дуже ніяке, тому що я бачила, там, мені здається, на сайті стоїть значно гарніше меню, а можливо, це таке якесь воно саме ось, ну, як акварельне. Ну, цікаво, бачите, щось тут сучасне є. Сучасна кавоварка, потім ось такі чайники. Ну, тобто вже йде ну, якась техніка сучасна. Це, це що? Це якась, видно, пляшечка для кави чи для чаю. Тут якісь, ну, я не знаю, хто, можливо, любить таку саме чайну якусь там церемонію. Ось тут такі, такі, такі різні, різноманітні семплер. Ну, у Classic Design, мені здається, що в них всіх тут оці квадратичні якісь, бачите, букви саме піксельні, ось такі, не, не такий шрифт. Ну, і вони люблять взагалі оцей квадратичний. Ну, бека щось не видно, але мені щось підказує, що він мав би бути тут, оцей бек. Ну, принаймні, квадратичного дуже багато. Знову ж таки, не відкриватиму, хоча його можна відкрити. Бачите, вони у, е, укріплюють цим картоном, мабуть, щоб не розсипалось. І, судячи з усього, також досить таки велика, мабуть, схема буде, тому що багато листків, там, мабуть, листків шість, як мінімум, для цієї схеми йде. Не знаю, чи в мене щось написано про це, у який розмір. Ну, розмір, мабуть, потрібно дивитися саме на сайті. Так, і далі просуваємось. Знову ж таки, це, ну, однієї людини оце і ось оце. Це ось такий гем-наперсток. Так.
Мені здається, що це так він. У мене такий є. І я ним жодного разу не користувалась, він у мене є новий. По-перше, у мене є менші, тонші з ниточками. А ось це, мені здається, що це саме цей гем наперсток або щось там таке, це саме для в'язання. Тобто, коли у мене є із тоненькою ниточкою, то з голочкою, то там для того, щоб були рівненькі, підхвачувати саме для рівних хрестиків. А ось тут, бачите, нитковий контролер, і ось, оскільки вони дуже товсте, то мені здається, що це саме для того, щоб тут ось щось є написано Yarn Works. Тобто, можливо, все-таки це для в'язання, коли ви будете щось в'язати, то щоб у вас були рівні, ось там, можливо, петельки підхвачувати це, можливо, коли йде вишивка по в'язанню, також є, ну, ну, щось таке. Тобто це на палець надягається, бачите, він безрозмірний. І можна, тільки єдине, що дуже товстенна тут голка, ну прям для вишивки хрестиком це точно не піде. Хіба що ви вишиватимете на якомусь там дев'ятому каунті чи одинадцятому, бо дуже товста голка. А ось для в'язання, ну не знаю, ну тобто я не знаю для чого, тому, але це точно гем наперсток. І далі із аксесуарів це те, що ми доганяли. Також людина замовляла попередні посилці в один, два, три стіч. Ось такі штучки. Я таким не користуюсь, але ось я запитала, для чого оце в тієї людини, яка це має використовувати, та ось так, оце такі, як наліпочки на палець. Я так розумію, що вони багаторазові, але в них є якийсь, мабуть, обмежений все-таки ресурс, поки вони, можливо, липнуть. Як мені пояснила це ось людина, яка буде це вишивати, вона бере саме для вишивки вишиванок. Тобто, коли вишивається сорочка і дуже туго йде голка, то ось, ну, щоб мозолі, мабуть, не натирати. Ну, я так думаю, що це захист пальців, якщо людина не може вишивати, наприклад, в якихось там рукавичках, перчатках чи з наперстком, то ось оце так, щоб не натирати, коли туго протягується голка, щоб пальчики були, ось не натирались пальці. І ось такі їх декілька, тут дванадцять штук. Ну, ось я думаю, що це для цього. Саме ось захист пальців від натирання. Ну, хто пробував, бачите, тут, тут щось і написано англійською мовою, ну, хто ось може читати, то я так думаю, що це саме ось для цього. Ну, можна приліпити на будь-який пальчик.
Американський це ось виробник. І ось це в минулому посилці прийшло геть усе, а ось оце затрималося, ця саме, ну, ось цей, і, на жаль, прийдеться відправляти посилку, тому що людина не приїде на виставку. Далі, що я... Так, це ще нічого мого не було, моє. Ось моє приїхало. Як ви бачили в попередніх покупках, я нитки складала, тобто я поки ще не розвішала, але я вже ось-ось наполовину готове відео про мої коробки, які я отримала, органайзери, і просто зараз, ну, дуже обмежений час, там треба дуже детально зняти. Я розпаковку посилок зробила, а ось саме нитки я не розклала. І тому, оскільки в мене нитки не розкладені, то я поки що ті, які я зараз купую, ну, свою роблю колекцію цих ді ем сі, повну палітру збираю, ну, поступово, тому я поки що їх розкладаю ось так. Ті, які нові, я пакетики розкладаю, тут підписую ці саме пакетики, їх сто штук. Вони в Україні бувають, але якось не, не так часто. І, як правило, дівчата їх, як я пам'ятаю, я купувала їх поштучно. Ну, тому що якось разом було дорого. Я купувала їх на пробу, там по три, по п'ять. Я на одному ж із сайтів бачила, що вони ніби є, але не факт, що є. На одному було точно, що немає, то під замовлення, і тому я не впевнена, що та ціна, яка вказана зараз у магазині, що вона дійсна і що вона взагалі, що вони є в наявності в магазині, тому я вирішила не ризикувати, думаю, раз все одно ми не замовляємо, то я також візьму. сто штук, вони бувають із таким з колечком одразу продаються, в мене колечко окремо, а буває без колечка, ще, мені здається, буває менша кількість якось. Ну, тобто, це дуже класна штука, якщо ви не знаєте, в чому зберігати, а намотувати не маєте коли, чи запасні кудись поставити, чи ще щось. Ну, тобто, це такі пакетики, вони колись, я вам розповідала, вони колись були довгі, от вони були на нитку, ну, на сам моточок, а це коротше, ніж моточок. Ну, але чомусь вони, бачите, його скручують в два, тобто раніше були довгі, але вони не мають, зараз вийшли із виробництва, їх не виробляють. Тобто вони були такі довгі на один моточок. Зараз вони роблять так, що можна поставити декілька моточків, скрутити їх в моточки. Ну, тобто цей мішечок сам більший. Ось так, ось такий, і тут є на ньому дірочки, якщо ви бачите, ось тут в кінці, тобто ви можете навішувати. Ну, за великим рахунком, звичайно, можна купити ось оці, які у нас є такі зіп-пакетики, пробити тим е, дирку цим проколювачем, пробити такі дірочки, зробити самостійно, але я думаю, що сто штук це ми не буде дешевше і І заморочимося довго. Так, далі, що у нас прийшло далі? Це, <laughs> ось дивіться, який величезний пакунок, а яке там малесенький він сидить. Це, це тому, що не відкривати, тому це не мій. Це в минулий раз мені не доклали, не, мій, не моє замовлення, ось цей носик. У нас з цими носиками була прямо ціла епопея, бо в кого не замовимо, або нема такого розміру, або ось на даний момент, або прислали не такі, а цей взагалі не поклали. Тож тепер вони доклали, і ось є носики маленькі, середні і великі. І ось маленький в минулій посилці був маленький, малесенький на одну дірочку, а це, мабуть, середній, і тут гудзичок на дві дірочки, я думаю, що вам видно. Ну, насправді він просто мікро маленький, він тут, можливо, максимум це він пів сантиметра, ось цей гудзичок. Ну, це для якихось цих, для проєктів, де є ці сніговички. Ну, можливо, людина взяла на пробу і також, на жаль, не приїде на виставку. Так, і ось ще останній, це не мій також, це ось також вперше, мабуть, людина вирішила замовити ось ці фетрові, чи другий раз зі мною замовляє фетрові, ось ці, вони називаються, ось як, як же ж ці перекладаються, фальшиві ці светрні, не фальшиві, е, якісь від слова погані. Щось, от не пам'ятаю, якісь чи страшненькі якось фе, ці светрики, чи якісь щось на, на зразок крезі оцих, ну, тобто поганенькі ці светрики. Оце вони, це не тому, що вони їх отак поганенько зробили, а саме тому, що в них є в Америці є якась така історія, що вдягнутися на, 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 перед Новим роком, чи ще коли вони одягають такі страшні светрики, для того, щоб, мабуть, було всім смішно. Ну, такі ось вони е, спеціально такі погано розмальовані, чи ще якісь. І от оці светрики, е, вони є і справжні. Ну, люди одягаються в такі светрики, і це, мабуть, як їхня традиція, ось вони вирішили зробити ці светрики, ось, ну, які ж вони углі, не знаю, як воно перекладається. Я не буду це відео підписувати, тому що я постараюсь одразу його викласти із е, телефона в YouTube, не буду монтувати, тому не підпишу нічого. Ну, ось такий фетровий набір із е, саме, ось, бачите, багато фетру, фетр такий товстенький, е, тобто такі светрики, е, бачите, тут роботи досить таки багато, незважаючи на те, що вони такі маленькі, правда, не дуже і маленькі, одинадцять на тринадцять.
Ага, ну дуже маленький, ну навіть чотирнадцять на, на, на одинадцять. Цей светрик буде такий, і ось тут дуже багато вишивки. Як ви бачите, що дуже багато дрібненьких, ось і, і дрібнесенькі деталі, і ще дрібнесенька вишивка. Тобто роботи тут ого, особливо ось оце, як я дивлюсь, якщо це ще все от на цю ялинку оце причепити, якісь гудзички тут ще, мабуть, чи якісь тут, якщо елементи, я не знаю, чи тут щось є. Тут не видно просто, що тут, бачите, паєтки ці лелітки різного розміру, великі і маленькі. Це, мабуть, для цієї, і тут, оце, якщо оце причепити мільйон цих коробочок і оце все попричіплювати, це не маленька робота. Тому я ще жодного разу не робила ось оці іграшки, саме як іграшки із фетру. Тобто я робила чобітки, робила великі іграшки, а ось такі дрібноту не робила. Тож, якщо хтось робить таке маленьке, то воно буде таке загальне. Ось це ось вся посилка. І тепер щодо цього, що, щодо завтрашньої виставки. Е, я принесу з дівчатами, з деким я домовилася, а оскільки я вас, ну, дуже багатьох не знаю в обличчя, е, то тому я, якщо хтось хоче до мене підійти, будь ласка, підходьте, незважаючи на те, що я зніматиму. Мені минулий раз сказали, ой, ми хотіли до вас підійти, а ви знімали, а ми не хотіли заважати. Е, я можу в будь-який момент зробити стоп на тому ж телефоні і дознімати, і змонтувати, все одно я буду монтувати. Тобто, якщо хтось хоче зі мною познайомитися, чи просто підійти, чи щось запитати, будь ласка, підходьте до мене, тому що, на жаль, я вас не знаю, а ви мене знаєте в, в обличчя. Тож, завтра ось частина, з ким я зустрінусь, я віддам, в, ну, в руки віддам, а частину я ось вже перешлю. Дівчатка, дочекайтесь тепер до суботи або неділю, я вам відправлю саме в ці дні, тому що два дні я буду на виставці, мабуть, що і ще там зустріч, тобто це займе цілий день, і я просто не встигну їх ось вам показати. Тож і завтра також я на прохання своїх глядачів, хто зі мною замовляє, особливо вперше ось ці фетрові набори, я принесу всі свої чобітки і гнома нового. Вже ангелочка брати не буду, просто тому що вони дуже об'ємні. Тож люди хочуть побачити і попробувати їх саме, як вони виглядають, тому що ось це прев'ю, воно ні про що. Воно, як правило, воно набагато гірше, тому що де ось оцей, тут шість сантиметрів чи сім, іде чотирнадцять. Тобто об'єм по об'єму не так видно і, як правило, фетр набагато яскравіший. Тож я принесу, щоб люди могли їх ось помацати руками, подивитися, що це, і, мабуть, зустрінемося, якщо хтось не піде на зустріч, то зустрінемось давайте в залі. Я, скоріш за все, прийду і в, спочатку я, я на десяту годину збираюсь на саме відкриття, щоб встигнути побігати там, тому що потім, де дуже багато людей, нічого не побачиш. А потім ми підемо в, на зустріч, і після зустрічі дев'яносто дев'ять відсотків, що ми знову ж таки повернемося на виставку, бо хтось щось принесе, хтось щось не бачив, хтось щось побачив, а хоче таке також купити. Тобто ми повернемося на виставку. Тобто я планую бути, ну, досить таки довго завтра. І, мабуть, ще в п'ятницю приїду, якщо там хтось просив мене зустрітися в п'ятницю, бо не може в четвер. Також з тими приїду, але, будь ласка, якщо хтось хоче конкретно зі мною зустрітись, напишіть мені куди-небудь, чи в Інстаграм, чи в Фейсбук, чи просто от візьміть і напишіть під будь-яким, навіть під цим відео напишіть коментар, що я ось хочу зустрітися. Ну і я тоді приїду. Тобто я не прив'язана дуже до часу, я вже на волонтерстві домовилася, що я не прийду, тому що виставка. І, до речі, волонтерів у нас багато також після волонтерства прийде подивитися, вже всіх там загітувала. Тож, все, на цьому, на цьому саме це відео закінчую. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, мені вподобайку, підписуйтесь на канал, я буду дуже, дуже рада з вами завтра з усіма зустрітися. Тож, всього вам найкращого, щоб нам завтра було тихо, мирно і ніхто нам не завадив провести цю виставку.